Вітаю всіх любителів тундри. У нас сьогодні чергова машина, на якій, скоріше за все, ви будете качати японців. Це Type 74 модифікації G, преміумний Type 74 на аж 9.3. Якщо на 8.3 СТБ-2 та Type 74 почувають себе дуже і дуже непогано, тому що грають постійно проти танків, у яких немає ні стабу, ні фіга, та ще й броня там яка не яка є, і вона там щось може, то на 9.3 ця штука вже не може практично нічого. Так, нам дали лом, нам дали паршивої якості тепловізор, але у нас залишився картонний корпус без кутів наведення, не динамічний, не швидкий, та й наведення не дуже швидке. Ну, коротше, для 9.3, а ще коли ми потрапимо на 10.3, о, там взагалі біль. Ну, тим не менш, танк чисто позиційний, тому погнали в бій, спробуємо його якось реалізувати, ну і подивимося, на що він здатен. Як завжди, не забувайте на канал підписуватися, писати коменти, ставити лайки. Погнали! Полігон і навіть топ списку, нічого собі. Круто. Наш топовий лом Type 93 пробиває 403 мм, 38,5 тонн маси на 870 сил, ну і максималка всього-навсього 53, що для танків там на 9.3, 10.3 уже доволі таки слабенько. У нас є гідропневматична підвіска для того, щоб додати собі кутів. Але в бою цим користуватися не дуже зручно, тому я, напевно, отак от відразу його нахилю трошки вниз, отаким чином, і отак буду їздити. Правда, гармата тепер нагору не підіймається ніфіга. Не буде підійматися. Так. Що це там відбувається? Я так наобум вистрелив. У нас є тепловізор, але він такий ранній тепловізор, не дуже гарної якості, зум сильний, немає панорами, проблема типова для японців. Добре, хоч у Тайпа 89-го немає такої проблеми. Type 89 тепер моя улюблена БМПшка. Ну давайте ось тут ось морду якось висунем, подивимося, що там відбувається. Господи, дерев стільки понасаджували, що нічого не видно. Наш тамчик там стоїть. Там стоїть там. Хе. Когось розвідали. Хто воно там, де воно там? Ясно. Ось бачив ще одного, як проскакував. Ага. Це я, напевно, в труп вистрелив. Ой, йо-майо, ну ладно, давай проїдемо вперед. Так. Опа. Ваншот Відара. Оце приємно. Що він там просто в чистому полі стояв? У відкриту.
Не дуже я зрозумів. А, у нас вертикальне наведення повільне, до речі. Ну, не те, щоб дуже повільне, але, ну, самі бачите, таке. Середнє, я б сказав, середньої паршивості. Коротше, як ви розумієте, через те, що трохи малувато динаміки і наведення, то танк такий чисто позиційний, стояти десь поодаль, накидувати, кудись прям люто вриватися на ньому не вийде. Та й перезарядка у нас не сама швидка, на експертах у нас 7,2 секунди. Кого я там бачу? Біс його зна. О, то типова проблема японців, кутів нагору не вистачило, стаб не справився і дригнуло вниз. І отаких ситуацій у мене зазвичай доволі багато виникає, через які я вмираю, і, блін, не дуже це все приємно. Ну і я, звісно, тут розглагольствую про те, який танк поганий, але насправді він не те, щоб прям поганий, він нормальний, терпимий, скажімо так. Не знаю, як ви, а я ніфіга не бачу. О! Так. Ну, хоча б двигун йому зламав, нікуди не дінеться тепер. Командир, блін. Є. Добили. Вікерса. Готово. Ну, два. В принципі, не вау який результат, але хоча б два. Враховуючи, що я не сильно ризикую, то це нормально. Тут танк. Побачив тебе й почув. Ужа прибили. Ну, вже три приємніше. Ну, а більше я таке, як нікого ніде й не бачу. О, привіт. Влучення, ясно. Це якась зенітка, здається. О, а тут ворог у нас. Виявляється, точку захоплює. А, ні, стоп. Боже, Т-62 тут наш стоїть. Господи, я не побачив його маркер, він такий напівпрозорий. Я його на фоні не побачив. Опа. А, да? А леопард там декорація, да, стоїть? Ну, я асісти якийсь отримав. А, ладно. Ну що ж, три фраги та асіст, при тому, що я багато відволікався на балачки. Я навіть не знаю, чи є сенс його ще раз брати. У мене ще є Stingray та Type 16, але Stingray і Type 16 у мене ще не топові, тому, на жаль, не про них зараз відео. Ну, давайте на Stingray проїдемося. Так, чисто, зацінимо його, я на ньому ще не грав ніколи.
Наведення швидке. Стабілізатор є. Боєукладка першої черги 8 снарядів. Правда, в мене з якогось перепугу кумулятиви стояли. Я, видно, забув їх прибрати, на жаль. А скільки у нас перезарядка без експертів 8,1, да? Угу. Ну, з експертами буде те саме, десь 7,2, 7,3. Може 7,4 навіть. Ну, до речі, стоковий Стінгрей їздить набагато динамічніше, ніж Type 74 топовий. А скільки у Стінгрея кутів? Мінус 7,5. Опа. Ну, це було близько. Гелікоптер ні, літак збили. Задовбав. Не справився з керуванням. Ну ладно. До речі, око за око, це той, що мене прибив. Взяв гелікоптер. А як у нас із вертикальним наведенням? Ну, краще, ніж у тайпа. Прикольно. Ще льотка. Ага, він не на мене. Окей. Десь поруч танк. Я його чую. А, Фалькон, який прям префайром на мене виїжджав, і я не встиг нічого зробити. Я вже натиснув кнопку вистрілу, але уже все було зламане. Ой, господи. Ой, Фалькон імба, блін. Ладно, давайте ще на тайпі виїдемо. От що мені не подобається, так це Type 16. Ну, як і, в принципі, всі колісні машини, окрім Беджера. Усе це лайно мені не подобається. Так розумію, Фалькона так і не вбили, да? Тут танк якийсь. Вбили Фалькона. Це чудова новина, точка за нами. Я вже ризикую, дуже сильно підставляюсь, бо мені вже, по суті, пофіг. Критичні ушкодження. Навідник. Класно, класно. Такий от у нас буде дамаг на цьому ломі, да? О, і Руйкет мені з респи дав. Все, поїхали в наступний бій. Нарешті цей закінчився. Так, золотий кар'єр, топ списку, здається, знову був. Погнали. У мене інші екіпажі заблоковані, того що, чесно вам зізнаюся, я потрапив в минулий бій, який ви не побачите, на Вроцлав, і я настільки тільтонув з того Вроцлаву, що я просто поїхав вперед, натиснув W і дав себе вбити якомога швидше, щоб лівнути з Вроцлава.
Ну і відповідно Стінгер і Type 16 заблокований, та й пофігу. Ми тут Type 74 розглядаємо. Без гідропневматичної підвіски у нас кути вниз мінус 6. Базові наші. Приємного мало, але зенітку я все-таки бахнув. Встиг. Так, дайте но я опущу трохи морду зразу. Ага, ну і... Да. Не встиг я. Точніше, не те, що не встиг, там незрозуміло було, влучу, не влучу. До речі, задній хід у нас є більш-менш який-не-який 17 км на годину. Це вже хоч щось. О, на нафіг. Та я ж сюди тільки що дивився. Звідки ж ти взявся там, а? Ну, окей, його то вбили. І ось тут я чую когось. На тобі в ствол. А, і там ще зенітка виїхала. Ой, господи. Ну, а що я зроблю? Вони всі стоять, просто чекають, кемплять. Я таких називаю камнійоби. Сидять, трахають камінь. Весь бій. Ну ладно, давайте на дублері виїдемо, в мене їх тут декілька є. О, асіст за Чіфтейна. Чудово. Головне пам'ятати, що там ще зенітка є. XM246, яка, як бачите, нас спокійно пробиває, спокійно вбиває. Навіть зенітки нас не відчувають. Ну, в принципі, XM246. Я робив по ній вам відео. Дуже зла зенітка. Цікаво, я зможу ось тут заїхати? Так, зміг. Чую тут танк. Привіт. Вважай, засейвив тіммейта, бо тіммейт навіть не реагував на це все діло. Видно, без звуку грає чи що. Або, може, без моду RCSM. Я то з модом чую. О, на нафіг. Ну, а як це побачить? От у мене... А, ну, да, на респі стоїть. Чи де там? Навіть не на респі, він просто там стоїть. Ну, класні бої, класно грається War Thunder у 2025-му. Погнали далі. Друга битва за Ель Аламейн. Майже дупа списку, знову це ми на 10-0. Так, давайте відразу піднімемо жопу трохи. Я на цьому респі заспавнився один, да? Ну, круто. Цікаво, а як я буду тут в соло грати?
Опа. Так, критичні ушкодження. Ясно. Да. Ну, поки він там не відремонтувався, треба, напевно, якось це все діло об'їхати. Хоча він мене, скоріше за все, розвідав і буде чекать стоять. Он де він. Ні, не розвідав, навіть не дивився в мою сторону. Окей, один є. Точка захоплюється. А хто її захоплює, а де він? Ну, а це звідки? От мені просто цікаво, звідки це, ну. Я не маю жодного уявлення, звідки мені засунули по двигуну. Ось тут чую одного. Ну, це все, це кінцева. На тобі. А, <laughs> Я вистрілив у гармату, і там нічого не відбулося з танком взагалі. Ні казна, ні гармата, і там ще Чіфтейн виїхав. Ну, оце Вартандер. Оце Вартандер зараз такий от він дуже класний Вартандер. Ти стріляєш у гармату ломом на 400 з хвостом пробиття, а в танку ламається ворожому приблизно нічого. Ну, дуже круто. Дуже круто. Мені подобається. Я не знаю, розробник, ну, пробував от після останніх патчів великих у свою гру взагалі грати, ну хоч трошки. Пробував чи ні? Мені здається, що ні. О, засвіти. Подиві, ви бачили, як танк з'явився з повітря? Сподіваюсь, ви це побачили. А, в мене ж кумулятиви, бляха, стоять. З якогось хера. Хоча я їх давно вже прибрав був. На. Я не знаю, це не гра останнім часом, це просто сміх якийсь. Так, ну, живих то я не бачу більше, але ж. О. На. От на Стінгреї, блін, наскільки зручніше, і наведення є, і кутів трохи більше. І ще й розвідка є. Цього я розвідав. Може, зараз його там по розвідці бахнуть. Так, розвідана ціль отримала пошкодження. Чудово, що вона їх отримала, звісно. Ну от Чіфтейн з'явився з повітря, я його, слава яйцям, встиг. Після цього побачити. Ой-ой-ой-ой. Розвідати. Зламав він мені казну чи що?
Так, ні, стоп. Я хочу заїхати на точку для початку. Ось таким чином. І тут уже ремонтуватися. О, знищили по розвідці. Приємно. Ой, ладно, поїхали далі. Мені просто цікаво, а що Type 74 на ломах оцих забув преміумний на 9.3? Ну, типу, його собрат на 9.0 знаходиться. І все там у нього, ну, нібито непогано. Опа. Бачу. Ну що, спробуємо зіграти з тобою гру. Лови. Командир та радіоелектронне обладнання. Давай ми тобі з Браунінга ще насипемо. О! А задній хід у нас є на Стінгрей? Мінус 14. Ну, так собі. Навіть у тайпа більше. Ну, але у цього танку є інші переваги. От Стінгрей набагато більше заслуговує на 9.3 нібито, ніж цей довбаний Type 74. Я чую ще одного зліва десь. Опа. Ага. Його вже вбило знов за світ. Бачили, як танк з повітря з'явився? Не бачили? Ну, я вам просто показую, от передивіться. В сповільненому, якщо комусь цікаво. Боже, тільки гусеницю збив зенітці. Да-да-да, постріляй, постріляй. Ну ладно, я її розвідав. Ой-ой-ой-ой, та йди ти в сраку. Погано, блін. Ну ладно, стоїм, ремонтуємося. Підтримки в мене, я думаю, тут не буде ніякої. Ну, зенітку я хоча б розвідав. Все, зенітка поїхала. Це дуже погано, ця зенітка мене розпиляє, як картон. А я стріляти не можу. Ну, може, хто-небудь, що-небудь зробить. Розвідка не спрацювала, хоча я прям сюди тикнув. Ой, Вартандер, Вартандер, мільйон зламаних механік і жодної працюючої нормально. Ну, що мені з тобою робити? Куди він дивиться? Він взагалі не сюди дивиться. На. Якийсь дурник, блін.
Ну от, будь ласка, наскільки результативніше я зіграв на Стінгері, який ще й при цьому майже стоковий. Треба буде не забудь кумулятиви прибрати. Ну що ж, все, бій закінчено. Машина війни. Да-да. Саме так. Що я можу сказати про Type 74G преміумний? Ну, чесно, я б йому 9-0 дав. Не тяне він на 9-3, у нього немає швидкості, малувато динаміки, нема кутів, повільне наведення. Теплак у нього лайно, він що є, що його немає, його взагалі нема сенсу використовувати, навіть намагатися. Якщо на 8-3 СТБшка і Type хоча б трохи іноді танкують, баштою відбивають, вона така яйцеподібна і там яка-не-яка броня є, і іноді відскакують снаряди, то на цих бойових рейтингах, звісно ж, уже нічого він не відбиває ніколи. Ось у нас є Type 74F, такий самісінький на 9-0, у якого такі самі ломи на 400 пробиття, ну, типу, все абсолютно те саме. Ну, може, теплака немає, я от цього не знаю. Ну, скоріше за все, немає тут теплака, але, господи, то все дрібниці насправді. Тим більше, як я вже й казав, тут теплак абсолютно паршивої якості. Немає панорами, немає нормального прицілу. Ну, коротше, така машина трошки місцями соснула, ну, але грати на ньому можна. Він не те, щоб повний кактус, він може робити фраги, якщо грати позиційно, нікуди там сильно не лізти, то свої там декілька фрагів за бій будете робити. Але особисто мені не дуже сподобалось. От той же Стінгрей набагато цікавіше грається, як на мене. Ну і на цьому у мене все. Такі от не дуже веселі підсумки, ну тим не менш, пишіть в коментах, що ви про нього думаєте. Я думаю, багато в кого він є. Я думаю, багато хто його купляв для прокачки. Ну і почуємось у наступних відео. Бувайте!